Те, що розгромили офіс партії регіонів, але не тронули нічого навколо, я, я вважаю, що це заслуга фанів і ультрас, які знаходились в толпі. Розумієте, скільки не ругали їх, скільки не звинувачували в неконтрольованість, але ці люди, знаходячись там серед натовпу, контролювали, старалися не допустити, ці молоді хлопці старалися не допустити якихось неконтрольованих приступів агресії. Та ситуація з міліціонером, коли люди, захопивши його, були заяви, що це одеський, але це був чернігівський наш міліціонер. І мені дзвонили вже, дякували силовики, що ультраси його <laughs> спасали і не дали побити. А те, що в будь-якому разі спалили офіс комуністів, думаю, що вони на це заслужили своїми голосуваннями проти народу, своєю політикою зрадницькою.